Всім привіт! З вами CryptoEpic. Сьогодні ми поговоримо про один проект і про другий також буде в кінці відео. Один дуже гемний, де можна просто залутати майже один ефір. Нам потрібно перейти в їхній Discord і підтвердити Discord і підтвердити Twitter. Заходимо в налаштування, додаємо Twitter до Discord. Після цього на їхньому сервері підтверджуємо, що в нас Twitter з Discord з'єднаний. Зверху зліва в нас буде от галочка, нажимаємо і підтверджуємо. Вся форма і посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Не забувайте підписуватись. Форма дуже простенька, відповіді на друге і третє завдання в моєму телеграм-каналі. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, ставити пальчик вверх і колокольчик. А от другий проект ми можемо залутати, піти в розіграш на двісті срібних ноутбуків. Це теж потрібно підключити Discord і свій Twitter. Всім подякував, goodbye.